Питання з TikTok. Чи вигідно вкладатись в банківське золото? Теоретично вигідно, хоч я сам банкір і знаю, що вигідно, але не вкладаюсь. Все щось зупиняє, а що, якби інвестував років 10 назад, ну, мав би дохід колосальний. Річних, ну, більше 10% річних, так би мав би. Що стримує? Коли ви купуєте в Україні банківське золото, ви купуєте на 5, навіть 10% дорожче, ніж воно на ринку. А коли продаєте, все навпаки, ви продаєте дешевше. Тобто оці транзакційні витрати, вони дуже великі. Більше 10%. Ну, купля і продажа. Якщо купувати як інвестиції, ти купив, 10 років тримаєш, ну, принаймні 5, ну, ти точно виграєш проти облігацій, депозитів і навіть акцій. Але золото, да, якщо ти будеш тримати їх в банках, ти будеш платити за це. Банківські ячейки, да, ну, ти тримаєш. Декілька сот доларів ти маєш заплатити. Чи є ризик? Якийсь ризик є. Якщо ти тримаєш поза банками, ти маєш ризик, що хтось дізнається, що ти тримаєш вдома золото. Так? Це, очевидно, це ризик. Тому я чогось сам не люблю такий товар і радив би використовувати інвестиції у банківські метали, да, золото насамперед, тільки тим, хто має стабільні доходи і може тримати золото декілька років, принаймні більше 2 років. Тоді гарантовано ви будете мати плюс.